Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Всім, хто підписався, я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Не забувайте ставити свої вподобайки і писати коментарі. Заклала я травичкою ось там далеко-далеко. Там є дірочка одна. І от так вони ловлять травинку і бігають. Колись такий був мультик, не знаю, чи ви <laughs> бачили його чи ні, коли в Кульбабці було наче ціле містечко, ціла родина така жила. І слоник знайшов ту кульбабку і почув, як ті жителі кричали: «Ми є хтось». Ось, і він носився з тою кульбабкою, щоб ніхто її не з'їв. Отак в мене враження, що це курча теж почуло, що там є хтось. <laughs> Ось так бігає. Ну, звичайно, я жартую. Але загалом нагадалося мені це, цей мультфільм. Він такий, навіть не знаю, чи мав сенс, чи не мав. Десь у дві тисячі шостому році я його зустріла, але потім ніде не бачила його. І зараз, якщо знайти в Ютубі, теж не можу знайти. Ну, в общем, хтось там живе, і мої фаворольки їх спасають. Фаворольки нічого, наче так адаптувалися, переселили ми їх у більше приміщення. Загалом зараз вам і покажу всі наші зміни, які відбулися, кого куди попереселяли. І дивіться, вони спали вкупі, і я думала сюди доселити до них голошийку. Зараз дивлюся, то думаю, що це не дуже хороша ідея, тому що вони вже такі коники, ні в року, тьфу-тьфу-тьфу. А голошийка лише вивелася, хоча голошийка досить таки теж жвавенька. Е, ну, порівняно з іншою птицею, яка в мене виводилася, то вони надзвичайно, напрочуд жваві і такі ні в року, ні в року, я би так це назвала. Ану, іди сюди. Ой, вибач, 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 ой, притиснула лапку. Зловила ось цього фаверолька. Бачите? Може, не дуже видно, зараз вийдемо з вами на двір. Тільки що, щойно зловила, бо подумала, що він, що його поклювали. Ну так мені червоненька така борідка. О, до речі, Ось так ми зробили переселення. Переселили індиків в ту сторону. Переселили сасу і об'єднали домашніх в цю сторону. І ось тут понизу переселили ем, фаверолі і ті підкидиші, де мене обманули. В общем, ось так виглядає. І сюди, це в мене стоїть про запас весь час тут, в крайньому, щоб я не бігала, не шукала, це я пшикаю від розкльовів. Ось. А сюди попереселяла, вгадайте, хто це? Правильно, бройлер Рос сімсот вісім. Ну, такі вже ні в року малюки. Ось фаверолі вивелись, так? І бройлерята між ними. У мене таке враження, що його ось поклювали. А з іншого боку, воно так виглядає, наче забарвлення пушка. Не знаю, що це може бути. На всякий випадок я його зараз запшикаю. Не бачу я тут ніяких поранень. Ану, покажи усім, може я не добачаю. Такий гарненький, жвавенький, такий, я вже не знаю, спостерігаю за ним дуже довго. І все думаю, що це його клюють. А сьогодні дивлюся, думаю, а може це його такий колір? Пушок так ніби забарвлюється. Не знаю, ніде не бачу ранок. Може так, і сяк придивляюсь, вже через камеру придивляюсь. Все рівно нічого не видно. Ніби і поклювали, ніби й не... ніби він когось поклював. Може він когось поклював? М-м. Бо так виглядає, наче брудненький. Але він досить жвавенький, він такий гарний воло тут набив. Їсть смачно, нічого так ні в року, а щось є. Хм. Не знаю, давайте будемо дивитися, розбиратися разом. Бо щось... Отак поки ростуть, е- і... О, до речі, сюди склала корм. Газдинька. <laughs> Ну нічого. Поки ростуть і не клюють один одного, і здоровенькі, і тому подібне. Здається, що... Та що там виростити курку? Та що там? Та чого так дорого вона коштує? Та то не мало би бути стільки грошей. Та що таке мале? І так далі. А насправді я не розумію.
Ось, ну так і знала. В общем, отако запшикала я і пальці, і все, що хочете. На світі. І давайте подивимося, може тут справді когось клюють. Маленькі. Думаю, що за непорадна година. Але не бачу нікого тут з покльованим задком. Так? Бо то переважно задки вони клюють. Ну, рухаємося далі. В общем, цього спасли. Я так вмію спасти, що потім ще гірше роблю, ніж спасаю. Там. Так. Ну нічого, ніби там все ок. І тут купаються, літають. Чудеса з ними, я вам кажу. Ну і, і вам добрий вечір. Пройти можна? Дозволяєте чи не дуже? Можна, так? Ну добре, дякую, ви дуже добрі. Звісно, в них є ніпельні поїлки всередині, але для того, щоб вони більше часу проводили на дворі, виставила їм годівнички на двір і поїлочки на двір. Ось такий їм вигул зробили. Точно такий самий зробили індикам, трошки поменший. Тут в мене проживає красуня. Лабрадорчик. Ось такий. І ми то вчора вночі зашалювали, як то кажуть, дошками з того боку. Не знаю, не дуже видно. Отак понизу. І думали, що буде все ок. А вона їх лякала, і вони навіть не виходили на двір. Ви уявляєте собі? От там ось сиділи всередині і думали, і нам і там добре. Ось тепер я зашила лінолеум. Ось так. І вже під черешнею ось тут курчата собі відпочивають. Вони вже достатньо дорослі, щоб кіт заліз і щось їм зробив. Ось, опірилися повністю. Тому Уже можна їх трошечки випускати. Можливо, індиків, індиків. Вчора, до речі, мене виправляли, що я неправильно говорю. Індиків, можливо, ще трошечки зарано було випускати. Ймовірно, але вони так товклися у двері, там сітка з дверей, верніше, двері з сітки, що це <laughs> було просто щось з чимось. То я вже їх випустила. Ось так. Годівничку винесла також на двір, водичку поставила. Загалом все як найкращих домах Парижа, я це так називаю. Але й то ненадовго, тому що їм гоп-гоп і о, уже зараз почнуть підростати півні, почнуть між собою виясняти, хто старший, хто е, головніший, хто тут е, цар та господар. Тому розслаблятися немає коли. Йду подумаю, куди ще голошийку переселити. Ось. І вже тоді будемо спокійно зустрічати Пасху. Хоча в мене там в інкубаторі інкубується і скоро буде вивід е, павловських курочок. Їх там небагато, зовсім трішечки. Хочу е, чубатеньких, таких красивеньких, незвичних у своє господарство. В принципі, всюди в описі пише, що це карликова порода кур, але тим не менше вага півника півтора кілограма, а курочки там сімсот п'ятдесят грам. Ну, вже вирощу, покажу вам, і ви все також будете бачити. Ось. Ніколи їх не тримала, дивлюся в Ютубі, шукаю інформацію про павлівських кур, то знаходжу багаторічної давнини, ось таких свіженьких, ось-ось, і то на якихось російських каналах. В українських каналах його немає, трішечки інформації є в Фейсбуці. А так, у нас в Україні ця порода кур не є популяризована настільки, що можемо її придбати в будь-якому місці, але тим не менше я їх купила, не буду їх тримати окремо. Купила їх для яйця. І в майбутньому будемо мати мікс порід, тому що, чесно кажучи, розмір яйця інкубаційного мені прийшов такий самий, як легорн-далматинець, тобто досить таки великий. Тому <laughs> я щось дуже сумніваюся, що це буде карликова порода кур. Ну, тим не менше, як буде карликові, значить будуть жити з карликами. І будуть чубаті карлики. Якщо будуть звичайні кури, то будуть жити з звичайними курами. І будуть помість кур не тільки з лахматими ніжками а і борідками, а ще й з красивими чубчиками. Тому трошечки вам е, Показала наші новинки, трохи поводила вас на екскурсію, показала наші зміни. Робота кипить без перестанку, але по, поміж цих справ є ще домашні справи. От, бачу, вже сонце тут світить, зараз перекладу водичку з сонечка, бо то не добре, що воно на сонці. Ось, ще дотепер там був тіньочок. Просто вийшло сонечко за будинку і зробило їм такі. Такі то справи. Ростемо, ростемо помаленько, рухаємося вперед. Всім вам бажаю гарних світанків, мирних ночей. Дякуємо Збройним силам України за те, що нам допомагають робити наші справи. Не перестаю повторювати це з відео в відео і думаю, що ви також їм дякуєте кожного вечора і кожного ранку, коли встаєте, що змогли дочекатися ранку. Звичайно, в першу чергу дякуємо Богові, що дає нам сили та терпіння, і вам бажаю безмежного, безмежного терпіння, міцного здоров'я, здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань. Все, що ви собі задумали, нехай вам обов'язково здійснюється. Всі ваші жителі нехай будуть вам здоровенькі. До нових зустрічей!